Стильні костюмчики в рубчик для дівчаток. Лише погляньте, двісті шістдесят п'ять гривень за одиничку. Це у нас бренд Lily and Dan. Таких костюмчиків у лоті буде представлено одинадцять і загальна вартість дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Переважна кількість тут буде синеньких, зелені і, можливо, попастися ще рожевенькі може. Е, як бачите, є мало їх у пакуванні, переважно без пакування, але можуть бути з бірочками або просто з'єднані між собою. І ось я вам зараз покажу, як він виглядає на модельці. Складається цей костюм з штаників та кофтинки. Склад тут у нас віскоза п'ятдесят два відсотки, поліестер сорок п'ять відсотків і далі еластан. Це дає можливість бути тканині дуже ніжною, класно тягнутися і бути максимально легенькою. В плані, що вона така, знаєте, дуже невагома на тілі. Погляньте, як виглядає костюмчик. Тут у нас іде ось такий капюшон, ось такі манжетики, рубчик дуже приємний. За рахунок віскози у складі є така м'якість певна. Ось погляньте, будь ласка, рубчик якраз таки демісезонний, дозволяє носити прямо зараз. Штаники ще покажу. Штаники ось такого крою. Дивіться, тут у нас більше до чарлів. От синенькі, більш такі чарліки йдуть. Якщо, наприклад, попадається рожевенький, зараз я вам показую одразу рожевий. Рожевий має прямі штани. Показую вам. Кофтинка тут також з капюшончиком, дуже приємний теплий колір такий. І показую зелененький. Зелененький у нас теж, здається, чарліки. Так, дивіться, зелененький має кльошні калоші, дуже трендові зараз у нас ось такого плану, ось такої форми. Капюшончик є, манжетики є, дуже кльові ось такі костюмчики. Я вам скажу, що дуже вони приємні до тіла для прогулянок. Це такі а, в садочок, десь на шопінг з дитиною поїхати прогулятися, будь-де. Можливо, це торгові центри, ігрові кімнати і так далі і тому подібне. Дуже зручні і трендові костюмчики. Замовляйте для ваших магазинів, магазинів одягу, дитячі магазини і тому подібне. Тому що ціна двісті шістдесят п'ять гривень всього за одиничку, загальна вартість лоту дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень за одинадцять комплектів. Скоріше купуйте через наших менеджерів, усі контакти та наш сайт залишаю під відео.